Види спорту. Добрий день, малята! Як ваші справи? Як почався ваш ранок? Сподіваюсь, усі зробили ранкову гімнастику? Молодці! Бо ранкова гімнастика пробуджує наше тіло, піднімає нам настрій та зміцнює наше здоров'я. Пропоную відгадати загадку. Бокс, хокей, футбол, теніс та волейбол, стадіон, басейн і корт об'єднало слово спорт. Сьогодні ми з вами поговоримо про види спорту. Роздивіться уважно картинки та назвіть, які ви знаєте види спорту. Спорт – це фізичний вид активності, який поліпшує наше здоров'я. Усі види спорту поділяють на індивідуальні та групові. Індивідуальний спорт – це коли приймає участь одна людина. У груповому виді спорту приймає участь ціла команда. Давайте у наступному завданні визначимо, який вид спорту є груповий, а який індивідуальний. Види спорту поділяються на зимові та літні. Зимові види спорту – це ті види, якими займатися можна тільки взимку або в спеціальних приміщеннях. Це хокей, фігурне катання. Літні види спорту – це ті, яким займаються влітку. Це біг, плавання, футбол, волейбол. Роздивіться та назвіть, де зображені зимові види спорту, а де літні. Дітки, кожен вид спорту має свої атрибути та інвентар, котрий використовується під час заняття або гри. Пропоную пограти в гру «Спорт та спортивний інвентар». З'єднайте спортивний інвентар з відповідним спортом. Молодці, дітки! Сьогодні ми дізналися багато нового про спорт. А який вид спорту вам найбільше подобається? Що вам найбільше запам'яталося? Я дякую вам за увагу і на завершення пропоную пограти у гру.
Малята, запрошуємо вас на руханку гру «Веснянки».
Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавала. На шию, на щічки, на вушка, на лоб. А дітки всі раділи, скік та скок. Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавала. На плечі, на колінця, носочки, на живіт. А дітки всі раділи, плих та скік.